Слава нашому Господу! Хочеться, стоячи на цьому місці, також привітати не тільки тих, які тут у залі, а які нас дивляться і в онлайн. І нехай буде благословенний той, який дав таку добру можливість нашим друзям, які зараз в цей час трудяться на кухні. Ви знаєте, раніше заходив, вони дивляться трансляцію і такий маленький екранчик телефону. А напередодні раніше заходжу, а там такий вже великий екран такий. І думаю, наскільки воно все-таки різниця. Не так воно вже відволікаєш, вони можуть робити справу і, так би мовити, як то бути в служінні, бути учасниками. І нехай Господь їх благословить, тому що це теж велика справа, і Господь, Він благословляє кожного, хто вірний йому, хто трудиться, хто так служить Господу, або, я хотів сказати, таким чином служить Господу. Нехай Господь благословить і також благословить тих людей, які будуть переглядати і е, уже, так кажуть, офлайн, пізніше, щоб Божа благодать приходила і спочивала, і навчала кожного з нас, як нам тут жити на цьому світі, і що позбуватися, а що набувати для вічного життя. І я зачитаю друге післання до Коринтян, одинадцятий розділ, третій віршик, де апостол Павло говорить такі слова. «Та боюсь, щоб як змій своєю підступністю звів Єву, так не попсувались ваші думки, відхилившись від простоти і чистоти у Христі Ісусі». Апостол Павло розумівся, з чого починається усе. Воно починається глибоко всередині. Думки – це щось таке дуже-дуже інтимне, що приховане, потаємне, іноді невідоме навіть для дуже-дуже близьких до нас людей. Не можуть зазирнути. Але то не для Бога. Бог, який дав нам життя, дихання, усе, перед ним все відкрито. І написано, все наге, і йому свого часу дамо звіт. Все буде відкрито. І тому є така рекомендація, щоб уже сьогодні попильнувати. Апостол Павло каже, що не судіть інших навіть людей до часу, аж поки не прийде Господь і не висвітлить таємниці, темряви. Там таке слово говориться, оце говориться про те таємне, про те приховане. Пам'ятаєте, Христос не один раз сказав, те, що ви казали десь потемки, пошепки, воно буде проповідане на дахах. Ну, наскільки можна було тим людям тоді пояснити простоту, що все відкриється, все буде прозоро. І благословенні ті люди, які це все розуміють і пильнують. На превеликий жаль, цим може згрішити будь-хто незалежно від свого статусу, поважності, побожності. Так, в Святому Писанні ми бачимо, що якщо не попильнувати, то можна в думках своїх когось зневажити, осудити, можливо, над кимось надиматися. І, здавалось би, проста думка, але потім ця думка, як апостол Павло каже, починається все з думок, але потім каже, якщо вони ось зведені таким чином, він використовує слово, щоб ваші думки не зіпсувалися, щоб ви не відхилилися від простоти і чистоти. Ось ця дорога наша, яка мала бути простою, іншими словами, прямою і чистою, бездоганною, щоб вона не зіпсувалася. Бо ворог, він хоче різними способами нас прихилити до того, як ми чули на початку зібрання, було зачитано це місце, до тілесних думок. І це не мова йде про те, що їсти чи як відпочити, тобто за їжу і сон. Ні, це не за це говориться. Говориться, тілесна думка, сьогодні зачитувалася, то ворожнеча супроти Бога. Вона Божому закону не кориться. І написано навіть, не може коритися. І далі ті, хто живе за тілом, переходить апостол Павло, не можуть Богові догодити. І далі більше говориться, воно веде до смерті духовної і в тому числі фізичної. Тому апостол Павло каже, що духовна думка – ось що життя і мир, і буде в подальшому, значить, благословіння і добробут. Крім того, дьявол, він різними способами, ну, мова йдеться за тих, хто уже сьогодні пізнає істину, хто, хто бажає там знаходити, хто хоче, щоб його життя на протязі того відрізку часу, якого Бог визначив для мене, вас, щоб прославилося ім'я Його. І ось він намагається різними способами ось цю тілесну думку нав'язати. І тілесне потім життя, жити за тілом. Це, як я казав, це іти, виконуючи, ну я хотів сказати, нашу волю, але якщо так, знаєте, заглибитись, то, по суті, її начебто і немає нашої волі. Ми начебто виконуємо свою волю, але йдемо дорогу якогось бунту. Жити за тілом – це коли моє я, ось що головне, я буду робити так, як я хочу. А це ми десь чули, це ми десь бачили в Святому Писанні. Це дорога бунту, повстання.
І чиясь воля, тільки не Божа. Тому Слово Боже каже чітко, двом панам служити не можете. Бо або будете виконувати одного волю, або іншого. Але по-іншому бути не може. І ворогу це відомо, і він ще іншими способами намагається зробити так, щоб нам приховувати і гріх, щоб якось його не виносити, щоб якось постаратися поборотися самому. А я бачив таких людей, які навіть покаявшись, не визнали гріхи свої, не скинули з себе це сильце, цю петлю, цей аркан. І потім, ви знаєте, було поверхневе каяття, не було такої глибини каяття, не було тої сповіді за ті гріхи, і потім ворог приходив і успішно робив свою роботу. А є інша сторона, коли люди все відкривали, були прозорими, як тут говориться, простота, чистота. І Бог тоді, здавалось би, таких нікчемних, здавалось би, в людських очах, як ми чули, вже хтось сказав, що уже за нього молитися, навряд чи щось вийде. Такі люди наверталися, і коли була певна щирість, вони потім були особливими Божими посудинами. Бог їх використовував для церкви, для підтримки діла Господнього. І Господь, ви знаєте, Святе Писання каже, коли людина все-таки не хоче, от не хоче, останнє слово за нами все-таки. Бог різні методи використовує, ви самі свідки, да? І сумління наше, і Дух Святий іноді говорить так глибоченько до нас. Але коли ми не хочемо, не хочемо дослухатися, то як ту неслухняну дитину, іноді треба пустити цю руку, і щоб пішла, і, можливо, там впала, вдарилась, і тоді вертається в обійми. І таке буває, і таке ми бачимо в житті духовному. Так буває. Приходять і кажуть: батечку, прости, прости за це свавільство, прости за те, що я хотів, щоб так було по-моєму. І в Святому Писанні, ви знаєте, дуже багато говориться за думки, і цікаво є такий момент, коли Христос, е, прийшовши, мені здається, в Капернаум, свій дім, де він там на той час проживав. Звісно, то не був його дім, тому що він не мав де прихилити голову. То було місце, де він чи винаймав, чи на короткий час спинявся. І прийшовши туди, він запитав учнів: а про що ви там йшли дорогою і так гаряче сперечалися?
Ви знаєте, вони не хотіли признаватися, тому що прийшло їм на думку, а хто це з нас більший, хто з нас вищий? І вони сперечалися всею дорогу, цілу дорогу, і коли прийшли уже в хату, Христос їх запитав, а про що ви там говорили? Так і вони йому не сказали. Але він дав зрозуміти, що він знає, про що вони йшли, і сказав їм принципи Царства Божого, на що потрібно звертати увагу. Тому що, як я казав, це тілесна думка, коли ми грішимо проти себе, псуємо своє життя, але може бути так, що ми можемо, от здавалось би, таке нікчемне, да? Але воно дуже згубне, воно приносить якесь величання, надимання, зневагу, можливо, осуд, коли людина звеличується один перед одним. І пізніше уже апостол Яків у, е, Яків у своєму післанні, другому розділі, четвертий віршик, він зілюструє, це вже четвертий віршик кульмінаційний, скажімо так, а Яків перед цим зілюструє цю історію, яку ви всі знаєте. Але він каже такі слова, що як же ж ось віруючий може бути, як він каже, то хіба ви не вчинили поділ між собою, хіба не стали суддями з лихими або злими думками? От така може бути зла, лиха думка. А причина яка? Зайшли на зібрання, він просто ілюструє як приклад дві людини. Ви пам'ятаєте, я просто нагадаю, можливо, хто не чув. Зібрання. Дві людини, одна поважна, гарно зодягнена, має великий статус, а інша проста, простолюдин. І ви, каже, бачачи того, хто поважніший, хто багатший, ви йому краще місце пропонуєте, найкраще, яке можна вибрати. А тут же ж, каже, стоїть інший чоловік, набагато менший статус, чи взагалі його немає, простий собі такий. А ви кажете, ось, будь ласочка, можеш десь присісти, де біля, може, моїх ніг, ну, може, тобі тут буде зручно. І Яків каже, як ви такими можете бути? Як, я ще раз зачитаю, ви бачите, Яків там позад мене, Якова два чотири, то хіба ви Не вчинили поділ між собою? Хіба не стали суддями з лихими думками? Ми не хочемо, щоб у нас ось такі, бодай найменші лихі думки. Але бачите, як воно буває. Просто десь там комусь дали більшу пошану. Хоча в Божих очах всі люди рівні. Це ми нагадуємо для себе в другий раз, щоб бачити, як каже Святе Писання, да, кого? Сироту, вдову, тих, хто потребує допомоги. Господь дасть все необхідне, але сьогодні ти і я можемо бути тими Божими посудинами, вибраними для того, щоб послужити в тому. Є ще інша сторона, коли думки приходять не через легке життя, через важке, як ми сьогодні чули, трудне. Але Слово Господнє каже, що не занепадайте духом, ми сьогодні чули, і коли важко, то іноді, які нас можуть відвідувати думки? Не найкращі, правда? Зневіра, якісь сумніви, можливо, відчай. І це теж, якщо ми зазирнемо у Боже Слово, ми зрозуміємо, що це не від Бога. Хтось інший за цим стоїть. Бо воно не веде нас до життя, воно не веде до надії, воно не спонукує нас до більших молитов. Навпаки, як замикаються уста. А Господь, ми не знаємо чому. Кожному як в його міру свою долю впроваджує. Але що ми чули? Сьогодні нам нагадувалося, моліться завжди і духом не знепадайте. І кожен з нас розуміється, що коли вже таке звернення про те, щоб не занепадати духом, то, видно, є чому занепадати духом. Але Господь каже, прийде і подасть оборону, але хоче знайти віру. Сьогодні про це говорилось. І Слово Господнє каже ще навіть нам так, що каже, ви просто думайте про того, хто перетерпів заради вас або нас. Подумайте про того, хто перетерпів. Він за нас. Він заплатив велику ціну. І сьогодні Він за нас. І Слово Господнє каже, щоб вам не знемогтись і не ослабнути душами вашими. Коли ось таке приходить, приходить знемога, не просто фізична, і тіло якби також від цього страждає, від того переживання. Але тут говориться ослабнути і душами. І приходить знемога, і приходить якась така важкість. Нехай Господь допоможе. Я хотів би, знаєте, уже зачитати деякі місця Святого Писання, а саме з Римлянам дванадцять два, де говориться по-простому, щоб нам зосереджуватися на Господі. Ви все це знаєте, що це важливо. Постійно брати кажуть про це, стоячи тут, наскільки важливо Слово Боже. І Римлянам дванадцять два говоряться такі слова. «Не пристосовуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму». Перемініться. В цьому світі воно так. Але ви не без надії. Перемініться відновою вашого розуму, ваших думок, щоб ви пізнали, що то є воля Божа. Ось коли прийде допомога, коли ти будеш пізнавати волю Божу. Добра, приємна і досконала. Це так говориться далі по тексту. А воля Божа, щоб ви, каже, пізнали волю Божу, це ніщо інше. Ну, від цього ніяк. Це Слово Боже. Це міцний фундамент, підґрунтя. І написано, Слово Боже, воно як меч обосічний, що проходить глибоко аж до поділу душі і духа, суглобів, мозків, і здатне судити думки і наміри серця. Ось це дійсно та підвалина. Коли дуже важко, потрібно читати Слово Господнє, потрібно шукати Господа, тому що то буде підтримка, воно доходить глибоко, воно допоможе нам. І е, в іншому місті є таке, що апостол Павло в Коринтян говорить про те, що каже, ну так би мовити, він говорить про євангелізаційні свої служіння, де він там проповідував, і він каже, ми полонимо кожну думку, замисел там на послух Христу. Ми ведемо цю духовну боротьбу, але часто, і це може бути і в нашому житті, дуже-дуже важливий цей принцип, коли я сам полоню свою думку на послух Христу. Знову ж таки, через що? Через Слово Боже, через цей меч обосічний, який проходить дуже глибоко. Кожен з нас має пам'ятати, воно тут починається, але я вже маю тут починати мислити, як воно перед Господом, як Господь дивиться на це. Я їй полоню цю думку на послух, чи вона кориться Христу, чи вона не кориться, чи вона бунтівна думка, свавільна думка, корислива думка. Нехай Господь допоможе кожному з нас, тому що є такі відомі слова, бо серце виходить, каже Христос, все виходить з серця. Лихі думки, душогубство, крадіжки, перелюби і багато-багато речей, все воно зароджується тут. Серце. Іншими словами, серце біблійною мовою – це той центр нашого розумового життя.
де і думок просто багато. І воно виходить. І воно виходить як хороше, так і може вийти й погане, якщо не попильнуємо. Тому Слово Господнє каже ще у притчах Соломона, да, як там є слова такі, що лише бережеться, чи як? Чи найбільше за що тільки бережеться, бережи своє серце, бо з нього ті джерела життя. І мені подобається, знаєте, псалм, псалми Давида. Дивіться, яка простота. Це він старається, щоб воно не було десь там приховано. А він каже, дивіться, Псалом сто тридцять дев'ятий, так глибоко просить Давид: «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце». Випробуй мене, Боже. Він звертається конкретно до Бога. Випробуй мене, Боже, і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої думки. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Яка відкритість, яка допомога, прохання допомоги до Бога. Ти, Господи, досліди, подивися. І Псалом дев'ятнадцятий так само, п'ятнадцятий віршик, Давид говорить такі слова: «Нехай будуть приємні слова моїх уст». Він не боїться просити за це. «Нехай будуть приємні слова моїх уст, а роздуми мого серця перед обличчям Твоїм». А обличчя Господнє завжди в Біблії яке воно? Світле. Це, це, це світло. Все відкрито. Нехай оці роздуми будуть перед обличчям Твоїм. Все прозоро. Людина шукає прозорості, чистоти. І далі цей віршик закінчується. «Господи, скеле моя і мій викупитель». Ось скеля наша Господь, викупитель. Але потрібно, щоб була певна щирість з нашої сторони і бажання йти постійно в Божу присутність. Все закінчую і наостанку, дивіться, Филип'янам четвертий розділ, навіть цей віршик, так і так як Филип'янам четвертий розділ, восьмий віршик, так і апостол Павло, і для нас також, це вже, знаєте, наостанку, що тільки істинне, каже апостол Павло, наостанку, що тільки істинне, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що любе, те, що гідне хвали, коли яка чеснота, тобто будь-яке це добре діло, або яка похвала, про це роздумайте, міркуйте про це, як то бути корисним. Цілий перелік, як то бути корисним для Бога. І Далі, а, і вище е, прочитаю, і мир Божий, сьомий віршик, і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Ось дійсно без Господа ніяк. Тому Давид, він шукає цього контакту. Мир Божий. Ось саме він написує, він перевищує всяке розуміння. І цей мир Божий він може зберегти, не просто покласти на поличку чи в сейф зачинити. Тут мова йде про оборону, так би мовити, таку, знаєте, коли потрібно щось обороняти як захисники. Постійне, постійне пильнування, постійне, постійне, е, значить, е, таке е, перебування в такому стані, е, в рухливому, щоб постійно дивитися, щоб ніхто нічого не пошкодив. Активний стан. Нехай каже, береже ваші думки. І ось наостанку ми з вами зачитали. І через віршик каже, і Бог миру буде з вами. Нехай Господь благословить нас усіх. Амінь.